Всім привіт! Ми давно з вами не бачилися. Але я запровадила традицію збиратися на митні посиденьки. І тому, не відступаючись від цієї традиції, наприкінці березня, в останню п'ятницю місяця, як і минулого разу, двадцять дев'ятого березня в сімнадцятій годині ми знов збираємось на митні посиденьки. Ви бачили, скільки птахів летять в Україну? Ви бачили ці відео? Лелеки летять, вони повертаються. І це добрий знак. Це знак того, що перемога наближається. Але нам з вами теж треба прикласти зусиль, щоб наблизити нашу перемогу. Тому тема цих митних посиденьок буде ввезення товарів для військових, товарів військового призначення, товарів подвійного використання. Про що поговоримо? Перше. Проговоримо про болюче, про наші дрони. Вже неоднократно я записувала відео, але дуже багато людей звертаються з питаннями. Тому поширюйте відео, хто хоче завозити дрони в рамках правового поля, отримувати пільги, будь ласка, запрошуйте до нашого вебінару, до наших митних посиденьок. Далі. Українські виробники дронів. Хто тут на території України займається виробництвом або ремонтом Б П Л А дронів, будь ласка, запросіть всіх, хто має до цього відношення. Бо я знаю і стикаюся з тим, що багато комплектуючих неможливо купити в Україні, тому ці комплектуючі замовляються за межами митної території України і ввозяться. І багато хто не знає, що знову ж таки в рамках правового поля є пільга, ви маєте право на пільгу, але є певні умови оформлення до документів і надання на митницю певного переліку документів, щоб підтвердити ваше право на пільгу, не платити мито і П Д В. Про це я теж розповім. Розповім про особливості класифікації деяких товарів, розповім про нетарифне регулювання, дозвільну систему на товари подвійного і військового призначення. Тому всі, хто намагається наблизити нашу перемогу, наші імпортери, наші волонтери, всі, хто намагається ввозити товари для військових, товари військового призначення, будь ласка, запрошую наступного тижня, двадцять дев'ятого березня, в п'ятницю, в сімнадцятій годині на наші митні посиденьки. Хто з нами ще не посидів, реєстрація дуже проста. Під відео, під відео, під моїм в коментарях я залишаю свою електронну пошту. Для того, щоб зареєструватись, ви просто на цю пошту пишете слово «митні посиденьки», або товари військового призначення, або дрони, або просто пишете «хочу к вам на вебінар, хочу к вам на зустріч». Я зрозумію. І я вас зареєструю. Реєстрація буде до двадцять восьмого березня включно, двадцять дев'ятого вже реєстрації не буде. Ще раз нагадаю, що наші вебінари «Митні посиденьки», вони у нас безкоштовні. Тому, друзі, чекаю на вас. Ви зможете підготуйте питання. Якщо у вас є, ви можете задати питання. Ще раз наголошую, все це безкоштовно. Ну і поширюйте відео, хай більше людей буде обізнаними, хай більше людей знає про митне законодавство. От, тому чекаю на вас, друзі. Перемога вже близько, наближаємо разом.